Відеоогляд праски Zelmer ZIR п'ятнадцять нуль п'ять з керамікою. Ось така упаковка. Має функцію виключення. Автоматично виключається, потужність дві тисячі чотириста ват. Отака коробка. Ось так виглядає. Ось. Ну і пише місце знаходження виробника. Польща. Строк придатності пише на коробці три роки. Замовляли в магазині АЛЛО. Брали по знижечці. Ось. Зараз зайдемо, покажу вартість спочатку. Он є замовлення. Праска. Ось. Вартість тисячу була двісті шістдесят дев'ять, брали за п'ятсот двадцять дев'ять. Хороша знижка була в магазині АЛЛО. Переважно дивлюся на сайті постійно. Моніторю. Хотіла праску маленьку, зручну, потужну. Ось така праску я взяла. Zelmer. Тут є на пар. Ось так. Переключати, виключити пар і вниз. Ось тут заливається водичка. Ось сюди. В коробці також йшла отака штучка для водички, для того, щоб заливати. До речі, плюс цього ще довгий шнур до двох метрів. На чеку пише гарантія два роки. На сайті також пише два роки. Є вибирання воно бавовна, нейлон, котон, шовк вибирати. Ось так закривається водичка. Вже його протестили. Він такий досить потужний. Пар йде. Керамічна он, скажімо так, підошва. Він важкий. Він дуже гарно розгладжує складки, які є. Особливо оці котонові речі.
Дуже зручний в руці. Ну, він важкий, так, але мені сподобався. Маленький, важкий, компактний. Дорогу змотали, взяли в любу, де при переїзді, при подорожах. Прекрасний утюг. Можу рекомендувати. Дякую магазину АЛЛО за таку покупку.